Ґжеґож Касдепке «Тільки без поцілунків» або «Як дати собі раду з деякими почуттями». Радість. Бувають дні, коли все людину смішить. І саме такий день настав. «Пані Мілко!» – вигукнув Бодя, щойно вона увійшла. «У нас проблема!» «Яка?» – запитала занепокоєна пані Мілка. Та перш ніж Бодя встиг відповісти, Гжесь біля вікна пирснув сміхом. А наступної миті і решта дітей сміялися, аж за боки хапалися. Пані Мілка запитально глянула на паяцика, але той лише здивовано скривився. «Яка проблема?» – перепитала пані Мілка. «Ну от, власне, ця», – <laughs> видушив зі сміхом Бодя. «Нас сьогодні все смішить». Пані Мілка витріщила на нього очі, а за мить сама вибухнула сміхом. <laughs> «Та ж мені проблема. Проблема, проблема», – пояснював Бодя, тримаючись за живота, бо мені вже все болить від того сміху. «А в мене лише щоки», – простогнав Гжесь, зате дуже сильно. «Я можу тебе поцілувати», – запропонувала Розалька. «Цьомчик від усього помагає». Гжесь не сказав так, але й не сказав ні. Може, тому що від сміху гепнувся на підлогу. Розалька вирішила вважати це згодою. «Припини!» – вигукнув Гжесь, катаючись від іграшок. «Сьогодні цілувати не можна». «Чому?» – здивувалася Розалька. «Бо ти мені настрій зіпсуєш», – заявив Гжесь. «А ти добре», – пирхнула Розалька. «Принаймні в тебе щоки перестануть боліти». «Ну хіба що?» «Так», – ласкаво погодився Гжесь і підставив личико для цілування. Пані Мілка хотіла щось сказати, але саме цієї миті до кімнати зазирнула директорка. Вираз її обличчя дуже контрастував з радісним настроєм дошкільнят. «Можна хвилинку тиші?» – запитала вона, але так, що це був наказ, а не питання. «У нас у садку перевірка і...» «Сьогодні не буде обіду!» – радісно вигукнула Зося. «Правда?» Директорка подивилася спершу на Зосю, а потім на пані Мілку, що душилася від сміху. Чесно кажучи, сама вона не бачила тут жодного приводу для веселощів. «А чому не повинно бути обіду?» – поцікавилася директорка. «Бо перевірка виявить на кухні страшних мікробів», – захоплено пояснила Зося. «А під раковиною сидітимуть бактерії, які вигризають дірки в усіх трубах». «Ні, там буде супермонстр», – перебив її уважний Рафалек. «Він відірве голови кухаркам і салатів більше не буде». «Ура!» – загорлав з підлоги Гжесь. Пані Мілка вибухнула настільки голосним сміхом, немов хотіла налякати ним супермонстра, а також всіх мікробів і бактерій разом узятих. «Дуже смішно», – пробурчала директорка. «Відірвані голови й інша гидота. Такому почуттю гумору можна лише позаздрити». «Це ще нічого», – запевнив її Бодя. «Ми іноді таке можемо вигадати, що згляньтеся», – простогнала пані Мілка. «Я більше не маю сил».
На щастя, до кімнати зазирнула кухарка. «О, он де ви», – сказала вона, побачивши директорку. «Для інспекторів обід теж готувати?» «А що на обід?» – поцікавився Бодя. «Борщ», – відповіла кухарка, – «а на друге гуляш». «Фу», – пробурмотіла Зося, «фу», – пробурмотіла Розалька, «фу», – пробурмотіла директорка. Кухарка ображено подивилась на них. «Вибачте», – знітилася директорка, – «мені від цієї перевірки погано від самої думки про будь-яку їжу». «То готувати на них чи ні?» – перепитала кухарка. «Готувати, готувати», – зітхнула директорка, – «тільки ви не заглядайте під раковину», – перебив її Гжесь. «Так, про всяк випадок». «Або хай заглянуть і інспектори», – запропонував Бодя, – «і питання вирішене». «Ні, ну нащо одразу голови відривати?» – Розалька скривилася. «Недостатньо буде їх поцілувати». Але їй ніхто не відповів, бо всі, навіть директорка, ридали від сміху. Радість – це відчуття, яке всім подобається. Як побачите, що хтось радіє, він хихотітиме, реготатиме і задоволено дивитиметься на людей довкола. Радісна людина вірить, що в неї усе вийде, і має рацію, бо радість додає нам сміливості, а сміливим належить світ. Поради дітям. Якщо ти радієш, тобі можна лише позаздрити. А якщо ти саме сумуєш, а хотів би радіти, пам'ятай, що є способи викликати радість. По-перше, грайся не сам, а разом з іншими дітьми. По-друге, не горбся. Людина з прямою спиною, яка дихає на повні груди, веселіше дивиться на світ. По-третє, влаштуй конкурс на найголосніший сміх. Невдовзі навіть найбільш набурмосені качатимуться по підлозі. Поради дорослим. Дитина, яка сміється, здорова дитина. Спортивна, смілива і мікроби їй не страшні. Тому сміймося разом з дітьми якомога частіше. Навіть тоді, коли інші вважають, що це дещо недоречно. Звісно, є місця, де сміятися не годиться, наприклад, на цвинтарі. Але без перебільшення, сміх допомагає дитині впоратися з багатьма страхами. Сміємося навіть через силу.